Вже більше півстоліття відділяє нас від буремних воєнних років. Для історії це небагато, а для людини це майже все життя. Та люди самі творять історію.
Відірвімося у ці дні від метушні, згадаймо тих, кого немає з нами, хто навічно залишився молодим, визволяючи наш рідний край від ворога.
Нехай сьогодні і завжди в кожній сім'ї панує мир, благополуччя і злагода, а тим, хто поліг у горнилі боїв, хто кров'ю своєю скропив землю, тим, хто пройшов крізь віки, присвячується.
Урочисту лінійку з нагоди святкування шістдесят дев'ятої річниці перемоги українського народу у Великій Вітчизняній війні та вшанування пам'яті загиблих за Україну оголошено відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Весна йде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна іде Часто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють квітно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога над фашистами.
Можна по-різному ставитися до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто поліг у боях заради щастя інших?
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою, застигли в тузі обеліски, в гранітнім каміннім строю.
Нелегке наше сьогодення не може заступити радості приходу весни, а разом із нею і дня перемоги. Цей день назавжди залишиться для нас затьмареним від гіркоти втрат і осяяним сонцем перемоги. Його наближували як могли люди, котрим було дуже нелегко в ті вогнені літа і яким найважче сьогодні.
У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому пощастило пройти через горнило битв і дожити до світлого дня перемоги, все менше залишається їм в життєвому строю. Даються взнаки і опалена війною молодість, сирі окопи і бліндажі, голод і холод, хвороби і рани, їхні груди вкриті медалями, а на скронях сивина. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати.
Неможливо позбутися нав'язливої, жахливої думки. А прийде ж день, коли піде з життя останній з цих літніх людей з орденами, піде у вічність, понесе з собою живі спогади. Що залишиться після них? А залишиться пам'ять, світла пам'ять про незабутніх героїв.
Мільйонам людей назавжди врізалась в пам'ять перший день Великої Вітчизняної війни. Чорною тінню фашистської навали, димом пожеж, смертю і руїнами звалився він на нас. І враз, неділя двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, мирний день відпочинку обернувся, обернувся довгими роками страждань.
Спинись, проклятий супостате, на світ востаннє подивись. За тіло матері розп'яте сини на пару піднялись. У бій за наші ниви, за ясний сміх дитячий, за юний спів щасливий.
Сонце палило нестерпно, гнулось садове гілля, падали яблука в серп, глухо стогнала земля, рвали снаряди їй груди, всюди гриміла війна, падали скошені люди, їх не щадила війна.
Бій розгортався лютий, кулі наче град. Тихо вітри і люди, тихо вітри і люди. Впав у траву солдат, вдарило хлопця в груди, вибухнув поруч снаряд. Тихо вітри і люди, тихо вітри і люди, вмер той солдат.
Мати до віку буде сина свого виглядать. Тихо, вітри і люди, тихо, вітри і люди, син її, той солдат. Нам тих розлук не забути, мир нам повік рятувати. Тихо, вітри і люди, тихо, вітри і люди, спить під зорею солдат.
Мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія. А коли мільйони?
Загиблим не болить, у живих кровоточать рани. Ветеранів, які втратили своїх друзів, однополчан.
У рідних і близьких, душі яких прострілені похоронками.
У рано посивілих дітей війни, які не бачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
Їм довелося голови зложити. Як жаль тих хлопців, дужих, молодих, а їм би ще на світі жити й жити, топтати ряст і по траві ходити, радіти сонцю, цілувати діточок своїх. Вони герої й будуть вічно жити у пам'яті, у душах і серцях. Їх будуть славить і носити квіти. Вони ж за свій народ будуть радіти, але, на жаль, уже на небесах. Вони ж усі загинули за нас.
Час. У кожного із нас є з ним свої рахунки, а в України особливі. Сьогодні вся країна схиляє голову перед героями, які загинули у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятих роках.
Також у глибокій печалі схиляємо свою голову перед молодими людьми, які загинули і у мирний час на Майдані у Києві.
У Луганську, на Донеччині, в Одесі.
Вони поклали своє життя на вівтар справедливості та свободи, виборюючи гідне майбутнє для українського народу, незалежність та цілісність України.
До тебе, людино, звертаюсь, залиш на хвилинку щоденні турботи, з собою побудь у глибокій скорботі. Згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір.
Перед трагічною хвилиною мовчання словами неможливо говорити, бо ця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі чи мільйони слів. Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому я прошу хвилиною мовчання пам'ять вшанувати.
Вшанування їхньої пам'яті – це не просто на сум, не просто свічка, яку можна поставити десь на згадку.
Пам'ять про них – це щоденний виклик нам, щоб жили, творили, росли над собою і берегли свободу, яку отримали тією страшною ціною.
Пам'ять про них буде жити,
Має бути живою, а Україна
а Україна єдиною країною.
Україна єдиною! Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто не повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.
Щоб птахи співали, щоб пісні лунали, щоб вітер в лісах гомонів, щоб діти на повен голос сказали: хай буде життя та мир на землі!
Хай буде життя та мир на землі!
Право покласти квіти до пам'ятного знака загиблим у Великій Вітчизняній війні надається найкращим учням школи: Гурману Олександру, Грищук Альоні, Маслій Олександрі, Кісілю Віктору, Перепіч Ірині, Радчук Маргариті.
Вшанувати усіх загиблих за єдність України та її свободу, висловити глибоку шану Небесній Сотні та одночасно засвідчити свою підтримку єдиної України може кожен учень, пов'язавши жовто-блакитні стрічки на деревах навколо школи, щоб пам'ять не вмирала, а повсякчас жила.
До слова слово, наче вишиванку, народу пам'ять золоті стіжки, і кожне покоління на світанку по них життя рівнятиме стежки.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі.
Мир – це квіти у сонячних росах. Мир – це радість малих і дорослих. Мир – це посмішка в очах матусі. Мир – це лани золотаво русі. Мир – це потоки весняні сині. Мир – це дружній танок при гостині.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Тільки я посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє.
Слава Україні! Героям слава!
Україна – єдина країна!
Україна – єдина страна!
Запрошуємо усіх учнів пов'язати стрічки на гілячки дерев навколо школи, вшанувати усіх загиблих за Україну, за свій народ.
Сонце нас єднає, сонце нас єднає. Сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Україно, будьмо, будьмо, опа, Запали палить життя, хай світить надії кожну мить. Завжди ти.
Мене не виходить. Може намотано.